Поліція Угорщини заявила про затримання чотирьох підозрюваних у справі про загибель мігрантів в Австрії. Як повідомили правоохоронці, один із затриманих – громадянин Афганістану. Про нові шокуючі подробиці щодо вантажівки з трупами нелегалів, яку знайшли у четвер на австрійському автобані неподалік кордону з Угорщиною, дивіться далі у сюжеті.
В Австрії у покинутій вантажівці виявили вже сімдесят тіл. У четвер її знайшли на автобані неподалік кордону з Угорщиною. Вважають, що загиблі – нелегальні мігранти, яких перевозили до Західної Європи контрабандисти. Поліцейські підозрюють, що мігранти загинули ще до того, як машина перетнула австрійський кордон. Ще в середу автомобіль бачили поблизу Будапешта, а смерть людей у кузові настала щонайменше два дні тому. Відомо, що вантажівка має угорські номери, але обслуговує словацьку фірму. Знахідка відбулась якраз напередодні саміту у Відні, присвяченому проблемі мігрантів. На нього приїхали керівники балканських країн та німецький лідер Ангела Меркель. Канцлерка заявила, що проблему біженців треба вирішити якомога скоріше і в європейському дусі, тобто в дусі солідарності. У свою чергу Австрія заявила про намір посилити контроль на кордоні та жорсткіше карати тих, хто займається людським трафіком. Тим часом у НАТО заявили, що Альянс готовий допомогти Європейському Союзу у боротьбі з контрабандистами, що переправляють нелегальних мігрантів у Середземному морі. Взяти участь у військово-морських операціях Північно-Атлантичний альянс зможе, якщо буде відповідний запит Євросоюзу. Високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Федеріка Могеріні заявила, що на даний момент проходять переговори з цього приводу. Наступного тижня в Люксембурзі відбудеться зустріч міністрів оборони країн-членів Є С з цього питання.